Що це, що це вона тут? Як це красиво, просто неможливо на це не дивитися. О, де що це якийсь раствор мішаєте, не видно нічого.
Отаку смакоту приготувала, спекла, дивіться, який м'якесенький, а який він пахучий, просто смакота.
О, дивину, дивину, напекла і не дзвонить, і не дзвонить. Зараз я тобі подзвоню.
Алло.
Алло, Катю. Ти що це ти напекла щось там таке добре і не дзвониш, не приглашаєш? Тож я завжди приїжджаю, як ти щось хвайне напечеш.
Ох, це зараз почнеться. Тут недопечений, тут пересмажений, ванілі нема, цукру нема, ох. Та ні, ви знаєте, я не дзвонила, м, це я його ще вчора спекла.
Ой, даже не подзвонила.
Ой, та знаєте, якось так швидко діти з'їли, е, навіть самі попробувати не встигли.
Ну, то хоча б рецепта розкажи.
Ой, та там нічого складного, зараз розкажу. Берете шість яєць, двісті грамів цукру, якщо любите солодше, то можна трошки більше, двісті п'ятдесят цукру, і десь двісті грамів муки. Відділяєте жовтки від білків, білки збиваєте до піків, потім по чуть-чуть вводите цукор, дозбиваєте, потім жовтки перемішуєте із соллю, теж по чуть-чуть вводите в білки, збиваєте все разом і додаєте частинками борошно. Борошно теж збиваєте разом з цим всім, і потім в духовку на сто вісімдесят градусів десь приблизно на е, годинку часу воно собі тако спечеться вам.
Ну, все з тобою понятно.